Перевага – це стан піднесення над усіма іншими в авторитеті, силі чи статусі. Тим не менш, жодна людина не може здобути абсолютну перевагу, тому що кожен з нас зрештою помирає. Однак у Бога немає ні початку, ні кінця. Він ніколи не втомлюється, і в нього немає обмежень. Його мудрість безмежна. Він ніколи не бреше, бо він і є сама істина. Ми не здатні повністю зрозуміти Бога, тому що Він перевершує наше розуміння. Всі наші спроби визначити Його лише обмежують те, ким Він є насправді. Найбільшими речима, які ми можемо вивчити, такі як космос, океан, природа, генетика, людський організм, це лише мале відображення Божого творіння. Як дивовижно, що такий величезний і незбагненний Бог любить кожного з нас.